Вітаємо всіх, хто обожнює університет Шевченка і переконався в цьому ще більше після першого тижня навчання. Мене звуть Оля Безуля, Ш-ТБ – це інформаційна програма про події твого вишу. Ідеї, які варті того, щоб їх поширювали. В нашому університеті тепер з'явилась незалежна платформа для обміну думками та досвідом у всесвітньому форматі TED. Далі більше.
TED – це некомерційний проєкт, покликаний розповсюджувати унікальні ідеї. Відомий він в першу чергу завдяки щорічним конференціям. Перша з них мала місце ще в 1984 році у Сполучених Штатах. Дебютна ж подія програми TEDx в Україні відбулася в 2009 році у Києві. Надихнувшись лекціями в рамках TEDx Наукма, Женя Венгер та Олена Скирта понесли ідеали TED в маси університету Шевченка.
Основная идея — это small action, great change, теория малых дел. Суть в том, что все вы можете изменить маленькими шагами, начиная от университета, заканчивая страной.
Головна подія tedx knu відбудеться 21 березня. Організатори заради інтриги імена спікерів та сферу їхньої діяльності називають поступово. Промови обіцяють бути насиченими та мотивуючими.
Освіта є не просто правом, а обов'язком кожного, і її варто поширювати просто для того, щоб ми могли розвиватися і рухатися далі.
Мы пытаемся брать вектор вот, инновационность, реформы, взгляд в будущее и прочее.
Не боятись і не зупинятися. Цель вижу, препятствий не вижу, настойчиво двигаюсь вперед.
Люди як кораблі. Трагедія масштабу «Титаніка». Вечір пам'яті талановитого музиканта Кузьми Скрябіна організували студенти КНУ.
У неформальній атмосфері студії 53 люди дивились відеозаписи з Кузьмою, слухали відомі і не дуже історії про музиканта і, звісно, співали улюблені пісні. Чому варто повчитись у Кузьми, розмірковували після заходу.
Мене взагалі завжди захоплювало його вміння цензурної нецензури. Це прекрасно. Він був справжньою людиною. На екрані в житті він був однаковий. Він завжди говорив те, що думав, і завжди був правий.
Він був тою людиною, яка підтримала Україну і була завжди українцем.
Скрябіна будуть пам'ятати ще, я думаю, наші діти, як ми пам'ятаємо Гадюкіних, так і вони будуть любити Скрябіна.
Міжнародний день боротьби за права жінок та міжнародний мир. 8 березня – це складніше за тюльпани і цукерки. Проте ми не цікавились, хто що думає про фемінізм чи антисексизм, ми просто збирали привітання.
Дорогі дівчата, ми вас вітаємо з цим чудовим святом. Хочемо побажати вам шаленого кохання.
Щоб девушки никогда не краснели за своих кавалеров.
Щоб ви завжди були з нами, дарували нам своє тепло, любов, кохання.
Чтобы у вас было всегда много счастья, любви и радости в вашей жизни.
Щоб їхні всі мрії збувалися, щоб в них була можливість подорожувати і щоб все в них в їхньому житті складувалось на ура, рівною, рівною доріженькою.
Девушки, оставайтесь такими же красивыми и прекрасными.
Прекрасній половині ми можемо сказати, що ми їх дуже цінуємо, вони є наші найкоханіші, вони є початком нашого роду, вони допомагають нам розвиватися, вони нас надихають.
По себе скажу, без вас жизнь была бы ужасна, потому что мы вроде бы и сильные, вроде бы и классные, но без вас мы чувствуем себя ужасно, уныло, одиноко. Вы делаете нашу жизнь ярче и прекраснее.
Ми вас дуже сильно любимо, дівчата.
Да, ми вас дуже любимо, дівчата.
Мы вам желаем, чтобы вы так же сияли, как вы сияете.
Щоб наші дівчата завжди були такими ніжними, якими вони є.
Розумними і щирими.
Щоб вони нас терпіли, нас любили, супи нам готували.
Щоб мальчики любили, уважали девочек. Красивыми быть.
Действительно, поменьше ваших чуть более-менее невыполнимых желаний.
І щоб в них все було добре, щоб було більше радості в їхньому житті.
И мальчиков любить, как это? Не, просто любить хотя бы. Хотя бы минимально.
Безпосередньо я хочу привітати одну дівчину, яка є для мене найдорожчою. От, її звати Мар'яна Романович, вона з Мехмату. Що я хочу сказати, Киці, я тебе люблю, я вітаю тебе з цим прекрасним святом і я за тобою дуже скучив.
Да я не знаю, и все. А что еще девушкам? Девушки, они и так сами по себе красивые и хорошие, и добрые.
Ми раді, якщо вам подобається Ш-ТБ. І якщо ця симпатія настільки велика, що ви готові приєднатись до нашої команди, а особливо, якщо ви маєте камеру і добре знімаєте, якщо ви пишете цікаві тексти, якщо ви займаєтесь монтажем, напишіть нам. Березень обіцяє бути дуже насиченим, тож прокидайтесь від зимової сплячки, стежте за нашими анонсами. До зустрічі!
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.